Ну, ми продовжуємо обговорювати тему важливої дати другої річниці звільнення Циркунів на Харківщині. Далі до нашого ефіру доєднується командир першої артилерійської батареї бригади «Спартан», які два роки тому допомагали піхоті звільняти Циркуни. Андрій Стецко з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаємо.
Вітаю.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава. Пане Андрію, яким ви згадуєте той період процесу звільнення і деокупації села? Наскільки важкими тоді були бої?
Ну, <clears throat> бої були е, тяжкими з-за того, що противник багато використовував артилерії і не давав підступати нашій піхоті.
А які ви, як ви пригадуєте це?
Плюс,
Тобто, які сили оборони звільняли саме цю частину Харківщини? І чи можете розповісти, на якій техніці ви працювали з вашої батареї?
е, так, ми працювали на системах сто двадцять два міліметри калібру, гаубиці Д тридцять.
Чи можете розказати про застосування цієї техніки?
Штурмували населений пункт наші суміжні підрозділи, це дев'яносто п'ята, сорок четверта, дев'яносто друга бригада, наша бригада «Спартан».
Розкажіть, будь ласка, як, як це відбувалося? Тобто був, був якийсь великий план звільнення швидкого, чи вже ситуативно намагалися діяти, в залежності від того, як рухався противник?
А, ну, <clears throat> на момент звільнення Циркунів наша батарея займала а, вогневі позиції на околицях населеного пункту Жуковського та Окружній для нанесення вогневого ураження противника. Працювали по окупантам ми цілодобово, ворог постійно переміщувався. На той момент більшість розрахунків складала військовослужбовці строкової служби, які справлялися з завданням.
Нагадую, ми спілкуємося з Андрієм Стецьком, командиром першої артилерійської батареї бригади «Спартан». Хочемо тільки нагадати про повітряні тривоги у кількох областях України. Знову покажемо карту повітряних тривог, адже її оголосили в Дніпропетровській, Миколаївській, Херсонській, Запорізькій та Донецькій областях. Тому, будь ласка, врахуйте це, залишайтеся у безпеці.
І нагадаю, що ми говоримо про другу річницю звільнення Циркунів. Це населений пункт буквально поряд, поряд з Харковом. І маємо можливість, власне, про ці події дізнатися у Андрія Стецька, командира першої артилерійської батареї бригади «Спартан», який з нами на прямому зв'язку. Андрію, чи чуєте нас і чи можете нам розповісти про те, які були дії ворога відносно вас, як він намагався, чи намагався виявити ваше місце знаходження і поцілити?
Так, чую.
Так, за допомогою, противник намагався за допомогою Б П Л А та місцевих, які чекали на росіян, вивідати наше місце знаходження наших артилерійських систем, нашої піхоти. І
Угу. А якщо говорити про обстріли з боку російських військових, чим обстрілювали зазвичай, яку техніку використовували?
після того, як звільнили Циркуни, вони вже почали використовувати ракетні, реактивні системи залпового вогню, такі як «Град», «Смерч», «Ураган», ракетні комплекси їхні «Іскандер», решта.
А чи вдалося вам виявляти, звідки саме вони стріляють по Харкову, по найближчих районах, по окраїні Харкова?
Так, вдавалося виявляти за, також за допомогою нашого населення, яке там знаходилося, і які передавали нам координати.
Розкажіть трошки про особливості бойових дій тоді, оскільки це був початок війни, і зараз ми спілкуємося з військовими, вони розповідають про те, що багато чого змінилося і в підході ведення війни, і інновації і так далі. Як тоді, якими способами все-таки вдалося тоді відтіснити росіян?
Ну, на момент, <clears throat> на той момент у нас не було так розвинено то аеророзвідка, і ми загалом працювали тільки з місцевим населенням.
Угу.
І після того, ну, як нам населення давало інформацію, ми наносили вогневе ураження противнику з наших артилерійських систем.
Зараз, я так розумію, ведення бойових дій змінилося взагалі через якраз е, розвиток еф пі ві-дронів і так далі.
Так, так.
Знайшли зараз, можливо, можете не розповідати, як саме, але те, як протистояти таким спробам атак росіян.
Так, завдяки тому, що у нас зросла більшість інновацій в аеророзвідці, що ми можемо залітати далі, виявляти противника на більшій відстані, і за того у нас з'являються моменти, щоб уражувати
Тобто процес адаптації далі триває і, і він успішний.
артилерійські їхні системи.
Дуже дякуємо за те, що поділилися своїм досвідом, розповіли про цей процес деокупації два роки тому. Андрій Стецко, командир першої артилерійської батареї бригади «Спартан», був з нами на прямому зв'язку.